У мене тут і морщинки, і я чуть погладшала, і, мабуть, мене не, не візьмуть туди. Я була дружина, мати, куховарка. Мій день – це прокинутись, покормити дитину, пойти на новий ринок, купити продукти. Всі такі конкурси, вони проплачені.
Юлия, чувствуй, одень корону. Почувствуй себя, по- почувствуй это, это величество.
Не залежати від чоловіка, який каже, куди ти пхаєшся там.
Що їх об'єднує?
Те, що вони жінки, по-перше. Я хочу виводити дійсно відеографію на новий рівень. Я не хочу бути якимось контент-креатором.
Я думала, ти хочеш виводити гроші в офшори.
Почекай, почекай, ще трохи будемо це теж робити.
Я хочу.
Така впевненість у собі і все приходить саме з віком чомусь. Ну, я порівнюю себе. Ні, я...
Я не... Мы сегодня четвертый раз.
Я...
Вдох на чотири, видох.